Уявіть, ви знайомитесь із чоловіком, і він ідеальний в усьому. Гарний, розумний, веселий, багатий, приділяє увагу, ну просто шикарний. Ви починаєте з ним зустрічатись, одружуєтесь, і у вас сімейна ідилія. А потім раптом, випадково, ви дізнаєтесь, що ваш обранець брехав вам роками. Причому брехав настільки багато і в усьому, що навіть інсценував розмови по телефону із вигаданим другом. Розповідав йому, як пройшов його день, і навіть передавав вам вітання від нього. Звучить насправді як щось божевільне, але я кажу одразу, це все реальна історія. Хто застав минулого року в Тіктоці подкаст Ріси Тіси, той одразу зрозумів, про що йде мова. А хто ще не в темі, не хвилюйтесь. Я розкажу вам історію жінки, яка дізналась, що вийшла заміж за патологічного брехуна і запустила цілий тренд Who the f did I marry, тобто за кого я вийшла заміж. І ще обговоримо свіжий, просто свіжайший кейс, який прямо зараз розриває усі тренди Тіктоку і має усі шанси переплюнути історію Ріси Тіси. Це та сама історія про данський обман. Тож сідайте зручніше і готуйтесь почути, ну, прям справжній треш. А поки я вам кажу приємного ранку, дня та приємного вечора. Мене звати Аня, а ви на каналі Приємний вечір. Я вам нагадую, що у нас челендж до нового року 100 тисяч підписників. Ми капець як не виходимо, тому що ви чомусь не підписуєтесь, блін. Але ну може вже пора перевірити цю підписку, поставити лайк. Я вже так відверто одягнулась спеціально, щоб ви вже ну хоча б полайкали. <laughs> Також не забувайте коментувати, ставити дзвіночки і переходьте на нас в інших соцмережах. Чекаємо вас усюди. Отож, першою ми обговоримо вже iconic TikTok історію Ріси Тіси. Ріса Тіса, справжнє ім'я Теріса Мішель Джонсон, це жінка з Атланти, штат Джорджія, яка до своєї вірусної слави в Тіктоці працювала у правоохоронному відомстві на адміністративній посаді, мала ступінь навіть з кримінального правосуддя, ніколи взагалі не була блогеркою і не планувала ставати публічною особою. У 2024 році, на момент публікації серії відео, їй було 39. Так от, 14 лютого 2024 року вона запустила першу частину своєї історії про шлюб із своїм колишнім чоловіком і підписала його «Who the f did I marry?». Вона мала на меті розповісти про свій вкрай дивний шлюб з вкрай дивним чоловіком. Вона, просто уявіть, виклала аж 52 відео по майже 10 хвилин кожне. І абсолютно всі вони залетіли на мільйони переглядів. Кожен блогер просто мріє про таке. Загалом контенту вийшло більше ніж на 8 годин. Хто був у темі і продивився все в оригіналі, відгукніться, я поставлю вам лайк за витримку. Ну і знання англійської також. <laughs> Але якщо подивитись взагалі на манеру розповідати історії Ріси Тіси, то зрозуміло, чому він залетів, тому що вона доволі весела, харизматична жінка, ну і на це реально можна залипнути.
Who the f Did I marry?
Ну і інший фактор, що люди люблять треш, люблять скандали, копатись у чужій білизні, так би мовити, тому це просто ідеальна формула успіху. Тож тепер давайте вже перейдемо до самої історії і в чому її треш. На початку березня 2020 року Ріса Тіса познайомилась з чоловіком. Вона, до речі, дуже довго не називала його імені і тільки наприкінці історії назвала його Легіоном. Тому ми також будемо його так називати. Так от, вони познайомились на сайті знайомств. Його фотографії здавались ну прям дуже симпатичними. Доглянута зовнішність, спортивна фігура. До речі, героїня сказала, що їй дуже сподобалося, що він виглядав в реальному житті так само, як і на фотках. А знаєте, при знайомствах в інтернетах не часто зустрічається така відповідність людей. У телефонній розмові чоловік розповів Рісі таку історію, що він нещодавно нібито переїхав до Джорджії, очолив відділ у великій компанії з виробництва прянощів, колись грав в арена футбол, а в минулому у нього була дружина, якій він нібито зраджував, але у цієї колишньої дружини були діти від попереднього шлюбу, але він з ними мав тісний зв'язок і любив як своїх. Легіон навіть вигадав собі статус співробітника Apple, і усе це реально справляло враження успішної та цікавої людини. Ну і дійсно, чому б самотній дорослій жінці всерйоз не зацікавитись таким чоловіком? Тому в перший же день знайомства, як тільки вони зідзвонились, вони домовились зустрітись. І коли наступив цей день зустрічі, то у Ріси раптом пробилось колесо. І він, як справжній джентльмен, допоміг їй. Купив гуму, полагодив, і це якраз таки справило на неї гіперсильне враження. Типу, вони тільки-тільки почали спілкуватись, а він уже такі жести до неї робить.
Для мене це було вау, чесно. Вайб був настільки хорошим, що коли колесо відремонтували і ми поїхали в Cheesecake Factory, ми трималися за руки, заходячи всередину, і я просто така: о боже, у мене були справжні метелики в животі.
Після їхньої зустрічі проходить пара тижнів, і весь світ несподівано зачиняється на локдаун. Я нагадаю, що це був березень 2020 року. І от, побачившись всього кілька разів, вони вирішили з'їхатись і жити у Ріси Тіси вдома. Він вирішив далі показувати себе як джентльмен, взяв на себе всі платіжки, ремонтував усе, що ламається, а вона відчувала себе захищеною жінкою. Стосунки розвивались космічно швидко. Через місяць спільного карантину вони вже говорять про покупку спільного будинку. Легіон каже Рісі Тісі, що все взагалі чікі-пукі, що банк схвалив іпотеку і що в нього на роботі величезна премія. Після таких класних новин у травні Ріса Тіса дізнається, що вона вагітна. Пара вже планує дітей, майбутнє, сім'ю, хоч і так швидко. Але ви розумієте, не розповідала б я цю історію тут, якби вона була б ідеальною.
Як я завжди кажу, якщо чоловік надто швидко форсує події, дівчата, придивіться уважніше. І історія Ріси Тіси – це якраз класичний приклад, чому це правило існує. Бо після цього букетного періоду починається справжній треш. Буквально через тиждень Ріса дізнається, що будинок, який вони збирались купити, вже давним-давно проданий. Вона говорить, що ніби щось підштовхнуло зайти її на сайт, і вона дивиться, бац, його вже купили. На питання чому, Легіон відповів, що якісь там технічні глюки, непорозуміння, зрив угоди. І так далі було з кожною нерухомістю, яку нібито вони розглядали. Вічні відмазки. Потім несподівано виявилося, що він не може показати ніякого підтвердження своїх грошей. Абсолютно. Кожного разу, коли ріелтор просив документи, починалась історія про якийсь закритий рахунок, обмеження банку, тимчасові технічні несправності, офшори, інші банки, перекази, які ще в дорозі. І до цього трапляється ще одна важка ситуація. Ріса втрачає дитину. І коли їй потрібно було їхати в лікарню на операцію, він просто сказав, що має якусь важливу зустріч. І от уявіть, ти переживаєш дуже сильну втрату, фізично, емоціонально, морально розбита, а твій чоловік просто десь дуже зайнятий. Вона поїхала сама в лікарню, повернулась сама, а він робив вигляд, що це просто рядова ситуація, нічого такого. І, можливо, саме цей момент будь-якій жінці вже б мав відкрити очі на людину, яка поруч з тобою. Але Ріса в той час жила у вирі емоцій, надії і віри, що вони все подолають. Далі було ще одне відео, де вона розповідає про історію з машиною, яка, до речі, стала прям супервірусною у Тіктоці. Ріса мріяла про темно-синю BMW з коричневим салоном. Вона називала його коньячним. Це була її давня мрія, і він урочисто пообіцяв, що купить їй саме таку. Ну і здогадуйтесь, що було далі. Ріса вже уявляла, що отот приїде з салону новенька BMW, вона буде ганяти по вулицям. Але замість обіцяної новенької BMW з коньячним салоном він купив зовсім іншу BMW, яку назвав службовою і сказав, що тримає її десь у підземному паркінгу, який належить його компанії. До речі, чому я кажу, що ця історія стала вірусною? Тому що про неї пожартував офіційний аккаунт BMW в Тіктоці. І люди сприйняли це як за натяк, що вони подарують Рісі ту саму омріяну машину. А вони взяли і видалили цей ролик. Хоча це б був доволі класний, душевний піар-хід. Але, мабуть, якщо дарувати машину кожному блогеру, то грошей не напасешся. А потім вже просто користувачі підхопили цей тренд і писали, що у мене і Ріси Тіси однаковий смак у машинах, але не в чоловіках.
Я хотів темно-синій BMW з коньячним салоном. Я хотів X5 і я хотів М-серію. Тож я можу чітко сказати вам, що це саме та машина, яку я хотів.
Ми
Повертаючись до цієї сімейної драми, от уявіть, після усіх редфлегів Ріса ще має надію щось там побудувати. І вони знову починають обговорювати покупку будинку. Перша спроба тоді не вдалась ніби через проблеми з банком, друга тому, що не ті документи. А от з третьою спробою було дуже цікаво, тому що ріелтор на ім'я Ембер дуже швидко здогадалась, що щось тут не так. І, до речі, саме Ембер вперше посіяла думку в голові у Ріси, що тут щось нечисто. Паралельно відбувалися інші дрібні моменти. Ну, звісно, вибачте, там контенту на 8 годин. Ріса казала, що вони ходили до пастора на сімейні консультації, бо він постійно придумував приводи для сварок і ревнощів. Вона ловила його на переписках з якимось жінками у соцмережах, і кожного разу він викручувався так майстерно, що вона починала сумніватись у власних очах. Далі трапляється ситуація номер 2, яка починає відкривати ще ширше очі Рісі на цього чоловіка. Ріса йде на нову роботу, і там роботодавець потребує соціальний номер його чоловіка. Легіон дає свій номер, але він не збігається з тим, який був на їхньому свідоцтві про шлюб. Вона перевіряє обидва і розуміє, що одного взагалі не існує в системі, а другий не відповідає нічому, про що він розповідав. У цей же момент, мабуть, щоб викликати до себе жалість і розуміючи, що от-от все накриється мідним тазом, Легіону дає, що отримав травму коліна на роботі. Ходити він не може, лежить цілими днями і буквально живе з пляшками з-під напоїв, які використовує замість туалету. Я зараз це все розповідаю, і вже на цьому моменті я взагалі не розумію, як в такому мікрокліматі Ріса не поїхала головою, бо буквально газлайтинг кожного дня, в тебе вже немає грошей, втрата дитини, а твоя, здавалось би, найближча людина є водночас твоєю найбільшою загрозою. І піти ти не можеш, бо це ж, блін, велике кохання. Поки Легіон сидить, страждає з коліном, трапляється ще одна ситуація. Він каже, що донька його колишньої дружини померла від ковіду і треба дати 2000 на похорон. Вона, як нормальна добра людина, погоджується, звісно, їх дати. Але тут трапляється ситуація номер 3, яка відкриває вже очі максимально. Після почутого Ріса вирішує подзвонити сама його колишній жінці. А на іншій стороні слухавки дружина, почувши, хто їй дзвонить, одразу сказала щось типу:
Якщо ти дзвониш, значить, у тебе проблеми.
І от знаєте, життя давало їй мільйон знаків, що щось тут не так, але вона їх скіпала і вірила в любов. А виявляється, що треба було просто банально поговорити з його колишньою. Так от, зі слів екс-дружини, Ріса дізнається, що попередній шлюб, звісно, був не таким, як він казав, і що це не він пішов, а це його покинули.
Потім виявилося, що дві сестри, про яких він говорив, взагалі не існували. Останньою краплею стало те, що вона увімкнула його старий робочий телефон, а там листування з жінкою, який він платив за інтимні послуги, і купа підтверджень їхніх зустрічей. Просто уявіть, він жив з Рісою і, грубо кажучи, вона оплачувала нюци іншої жінки за свої гроші. Коротше, треш. І прям вже фінальною нарешті крапкою цієї історії став день його народження у 2021 році, коли вона зайшла у спальню, а він лежав на ліжку, оточений пляшками з-під енергетиків, повними його відходів. Тобто, пам'ятаєте, він же ніби зламав коліно і не міг ходити. Тому, коротше, ну ви зрозуміли, що відбулося. І після побаченого і почутого Ріса нарешті виганяє його з дому. Коли вона подала на розлучення, їй подзвонила його кузина, щоб дізнатися, що відбувається. І виявилось, що він приїхав до них, хоча родина не бачила його багато років, і вони колегіально підтвердили, що Легіон бреше з дитинства і створює цілі вигадані біографії. Ну, таке у людинки хобі. Після цього Ріса ще знайшла його брата, подзвонила йому, і той сказав, що вони не спілкувались років 5, і тоді між ними відбувся доволі дивний діалог.
А з ким він говорив щоранку, коли робив вигляд, що телефонує тобі?
Ні з ким. Він, мабуть, говорив сам до себе.
Тож він говорив зі своїм братом кожен день.
To me. Love Bombing 101. This man wrote the book.
Говорив із друзями кожен день, прямо переді мною.
So he talked to his brother every day. He talked to his friends every day in front of me.
Сміявся, жартував, казав їм: "Тобі Ріса передає привіт".
He would be on the phone laughing, cutting up, cracking jokes, telling them, hey, she said.
Вів звичайний діалог. І я навіть не підозрювала.
Чесно, слухаючи все це, я розумію, чому відео від Ріси набрали мільйони переглядів у TikTok, бо це не просто серіал, це цілий екшен. І я не здивуюся, якщо Netflix вже взяли собі його в роботу, а якщо не взяли, то це буде величезна помилка, тому що я б з задоволенням це подивилась. Легіон після всіх цих скандалів спочатку зник з життя Ріси, а потім, як кожен поважаючий себе колишній, почав дзвонити по 30 разів на день. Намагався щось повернути, переслідував її, і тоді вона викликала поліцейських, написала заборону на наближення, а коли розлучення завершилось, Ріса забрала всі його речі і віддала в притулок для жертв домашнього насильства. Машину повернула банку, а сама вирішила поїхати з міста. У результаті через кілька місяців він спробував знайти її ще раз, подзвонив на роботу, а вона написала, що якщо він буде пробувати її знайти, вона подасть ще раз заяву. І з того моменту він більше не з'являвся у її житті. І отак жінка витратила більше ніж рік свого життя на людину, яка виявилась брехуном і обманювала її буквально щодня. Але насправді розповісти про це все було сміливим кроком. І знаєте, Чому класно, що ця історія розлетілась на великі перегляди? Люди підрахували, що Ріса могла заробити на цій історії приблизно 300 тисяч доларів, тому що TikTok в Америці платить монетизацію. Тож можна сказати, що вийшла така собі моральна компенсація за невдалі стосунки. Зараз Ріса періодично постить відео в TikTok на тему стосунків, і, я так розумію, намагається бути блогеркою у цій ніші. І, судячи по, доволі непоганим переглядам, у неї все добре виходить. І здається, що виглядає вона цілком щасливою. Але якщо в цій історії, можна сказати, все обійшлось тільки брехнею, то в наступному кейсі дівчину ошукали на ті самі 300 тисяч доларів. Тобто чоловік був не тільки брехуном, а ще й шахраєм. Причому одразу був шахраєм, але давайте розбиратись. Дівчина на ім'я Оньєка виклала в TikTok 28 роликів, в середньому теж по 10 хвилин. Цю серію роликів вона назвала «Данський обман». І люди в TikTok так і запам'ятали цю історію. Можливо, ця історія може стати таким собі другим бестселером після Ріси Тіси, бо переглядів там уже капець як багато. Перші ролики набрали по кілька мільйонів переглядів, а останні частини майже по мільйону.
Привіт усім! Ласкаво прошу в нову серію, яку я назвала «Данський обман».
Hello, and welcome to a new series that I will be calling The Danish Deception.
У ній я поетапно розповім про все, що відбувалося протягом 3 років моїх стосунків із чоловіком з Данії, чоловіком, у якого я щиро вірила.
And throughout this series, I'm going to be going through the details of events that happened throughout my 3-year relationship with a man from Denmark who I truly believed was going to be the love of my life, the father of my children, and I now believe him to be the most despicable, two-faced, narcissistic, evil person I have ever encountered in my entire life.
Я думала, що це буде кохання всього мого життя, що це буде батько моїх дітей. А зараз я переконана, що він найбридкіша, найфальшивіша, найегоцентричніша і найзліша людина, яку я коли-небудь зустрічала.
Тож головна героїня тут Оньєка Ігі, дівчина з Далласа. І, до речі, вона не просто блогерка, вона екс-учасниця 23-го сезону американського проекту «Нація холостяків». І я так розумію, вона там знімалась не в одному проекті типу «Холостяк». Зараз вона веде свій блог, працює в ріелторському агентстві і дуже багато подорожує. І її любовна історія, здавалось би, почалась найкрасивішим чином. Вона поїхала у відпустку до Хорватії у 22-му році. Там вона і зустріла чоловіка на ім'я Мартін. До речі, ім'я чоловіка Оньєка не говорила, але інтернет-детективи все розкопали по старим фото, знайшли і фото, і відео, і ім'я. Тому говоримо, що він Мартін. Мартін одразу здавався ідеальним. Високий, білявий, блакитноокий. Вона навіть говорила, що Мартін був схожий на модель Келвін Кляйн. І також вона говорила, що він був занадто гарний, щоб бути правдою. І, як виявилось, саме так і було. На курорті вони зійшлись дуже швидко, буквально з першого дня. Він був уважний, вічливий, обдаровував її компліментами, постійно був поруч. І усе це створювало ілюзію, що між ними зароджується щось серйозне. Потім він почав розповідати про себе, що він із якоїсь особливої, майже королівської родини Данії, що він виступав на Олімпійських іграх, що володіє кількома житловими комплексами, нерухомістю, бізнесами. Він навіть, як підтвердження всього, показував якісь там документи на телефоні, якісь електронні листи, але все було розмито і швидко, проте достатньо переконливо для людини, Яка закохана і не думає про те, що поруч може бути справжній хижак, або, як правильно зараз говорити, gold digger. Але сама Оньєка грошей насправді не потребувала. Вона має добру фінансову ситуацію. Вона працювала і заробляла тоді вище середнього, могла дозволити собі і бренди, і подорожі. Як вона сама пізніше жартувала, напевно, саме це і привернуло до неї такого чоловіка Альфонса. Тут стосунки також розвиваються, звісно, дуже швидко. Вони їздили разом до Франції, в Монако, жили в дорогих готелях, де він навіть сам спочатку все оплачував. Вони шопились.
Ми поїхали в Монако, потім в Сан-Тропе і закінчили поїздкою в Канни.
Потім Оньєка почала платити за частину цих витрат, але тоді їй здавалося, що це в принципі нормально, що двоє дорослих людей просто ділять витрати навпіл. Мартін переконував її, що він взагалі, ну, теж багатий, ну на секундочку. Проте іноді, ну знаєте, як це буває, виникають проблеми з банком, там щось бізнес-рахунки, там щось заморозили, міжнародний переказ, ну буває. Це виглядало логічно доти, доки з'явилась перша проблема. Йому терміново знадобились 50 тисяч доларів на ремонт одного з його житлових комплексів. Сума велика, але для його становища ніби цілком підйомна. Але він зробив з цього таку драму, ніби це питання життя і смерті. Оньєка, як і Ріса з минулої історії, добра душа, запропонувала допомогти і дала йому 6 тисяч баксів. І це був найперший початок довгої історії позик. До речі, ви взагалі відчуваєте, що ця схема стара як світ? От, наприклад, зовсім така свіжа історія, яка зараз на слуху. Аферист з Тіндера знайомився з жінками, втирався в довіру, а потім брав на них кредити, і про нього, до речі, Netflix вже зняв матеріал. А тут на підході новий аферист. Але взагалі, як каже Оньєка, що цей герой хоча б спочатку питав дозволу, чи можна взяти гроші. Отож, відпустка закінчується, Оньєка повертається до США, і цей недопринц навіть переїхав до Далласа, до коханої. Вони там тихенько і швидко розписуються.
Коли ми прийняли рішення одружитися, я пам'ятаю, що ми проговорили по телефону приблизно 6 годин. Ми говорили про речі, які хотіли отримати від життя, говорили про дітей, про релігію, про все. І в кінці того дня він сказав: "Ти все ще хочеш вийти за мене заміж?" І я відповіла: "Абсолютно".
Якщо так подумати, то це ж теж база аферистів одружуватись одразу. От давайте подумаємо, скільки відсотків вірогідність того, що після курортного роману чоловік зробить вам пропозицію. Ну, будемо відверті, шансів реально мізер. Але якщо чоловіку потрібні від вас гроші, то вірогідність виростає до 100%. А жінка думає, що, блін, ну чоловік просто настільки закохався, в нього такі серйозні наміри, він просто не хоче мене відпускати. Тож, у Мартіна з'являється статус резидента Америки, а в Оньєки офіційний чоловік. Але той, хто мав би приносити стабільність, приніс у її життя безкінченні <laughs> фінансові проблеми. Він почав позичати в неї гроші на ремонт, на податки, на борги перед бізнесом, на якісь угоди. Суми зростали 15 тисяч, потім 3, згодом ще. Загалом 29 тисяч доларів лише за перші місяці. Він створював постійну атмосферу терміновості і паніки, щоб вона не встигла подумати тверезо і точно дала йому ці гроші. Поступово він почав втягувати її у ще гіршу залежність, переконував звільнитись з роботи, щоб ніби він почав забезпечувати родину. І вона, наївно вірячи у великий роман, погоджується. У той момент вона вже платила практично за все: за їхні перельоти, за готелі, за його харчування, за подорожі. А він же постійно казав, що його гроші заморожені, заблоковані, недоступні. Далі, мені здається, Мартін робить взагалі найбільшу свою помилку як для афериста. Вони починають знайомитись з батьками. Спочатку вони їдуть у рідну Нігерію до родини Оньєки. Ситуація там треш. Її батьки оплатили традиційну церемонію, хоча за їхніми звичаями це має робити наречений. А батьки просто дали йому гроші, не розуміючи, що він усіма маніпулює. І нарешті, після зустрічі з її батьками, вони їдуть в гості тепер до його родини. І тут все стає на свої місця. Його родичі сказали, що у нього була серйозна ігрова залежність. Але Мартін говорить, що він подолав її 10 років тому, і Оньєка каже: "Хорошо, я вірю". <laughs> Потім дівчина дізналася, що коханий винен великий борг якомусь їхньому знайомому за криптовалютну операцію. Той чоловік щось запідозрив і запропонував Оньєці найняти приватного детектива. Мені здається, що це прям максимально серйозний підхід до справи. І просто уявіть, детектив лише за кілька днів зруйнував усі легенди Мартіна і відкрив нарешті Оньєці очі. Виявилося, що він ніякий не олімпієць, не королівського роду, не власник нерухомості, усе вигадане, а він просто аферист. І як ви думаєте, що після почутого потрібно було зробити дівчині? Варіант А – кинути і забути його як страшний сон. Варіант Б – подати до суду на компенсацію боргів. І варіант В – пробачити і працювати далі над стосунками. Ну, звісно, закохана дівчина, очевидно, обере останній варіант і ще буде намагатись працювати над цією родиною. Вона навіть почала водити його до груп анонімних ігроманів і допомагати складати йому плани з погашення боргів. Зрештою, виявилось, що те, що розкопав детектив, це взагалі верхівка айсбергу. Вона дізнається, що Мартін повинен гроші абсолютно всім: мамі, сестрі, друзям, колегам, знайомим.
Моя молодша сестра дивиться на мене і каже, що він взяв ці 3000 для мене. Я дивилась на неї мовчки секунд 5. Я просто хочу, щоб ви уявили собі цей жах. Уявіть крики в фільмі жахів, і я гарантую, що ті звуки, які вирвалися з мене, були в 10 разів гірші.
І в якийсь момент сума того, що Мартін був винен людям, досягла понад 300 Тисяч доларів. Також у цій історії спостерігається спільний почерк, як і з минулою, що виявилось, що у цього афериста була ще одна жінка, коли він почав зустрічатись з Оньєкою. Він просто брехав про все. А його рідна сестра згодом навіть додала, що їх сім'я роками розгрібала наслідки його боргів і доходило до того, що небезпечні люди вривались в дім, і його сестра мусила з ними домовлятись, щоб їх не поранили, не чіпали і, не дай Боже, нічого з ними не зробили. І ще ця сестра з'ясувала, що цей герой наречений жив у колишньої дівчини і просто катався до неї, будуючи себе мільйонера. А потім, коли Оньєка сказала, що я, блін, вже все знаю, він перший заявив, що хоче розлучення. І не дивлячись на всі приколи з його боку, вона все одно сподівалась, що можна буде щось повернути, налагодити стосунки. Дівчина навіть забрала його паспорт і грін-карту, типу, щоб не дозволити йому втекти від відповідальності і щоб він був поруч. В результаті все ж таки вони розлучились, а Мартін просто зник. Після підписання документів вона дізналася, що він вже ходить по барам з іншими жінками, знімає повій і просто живе далі своє щасливе життя, ніби нічого не сталося. І вже після цього її остаточно накрило усвідомлення, що вона справді жила з людиною, яка не мала ані сорому, ані совісті, ані наміру змінюватись, і просто використовувала цю дівчину як зручний гаманець. У Тіктоці вона сказала, що вийти з цих стосунків було ніби вийти з темної кімнати на сонячне світло. Звісно, після такої історії хочеться підтримати дівчину і сказати: блін, ну це, звісно, треш історія, але ти молодець, що ти змогла все-таки її закінчити. І я нагадаю, що ця історія ніби тривала 3 роки. Розуміючи, що таке кохання, як легко обманути закохану наївну жінку, її підтримали. А ви напишіть, до речі, на чиїй ви стороні, чи жаль вам Рісу, чи жаль вам Оньєку, що б ви робили в такій ситуації, а можливо, ви в таке потрапляли. А взагалі, от коли слухаєш і Рісу, і Оньєку, стає очевидним одне: інтуїція насправді ніколи нам не бреше. Якщо у вас всередині в якійсь ситуації з'являється той самий голосок, який шепоче, що щось тут не так, значить, справді щось не так. Бо коли здається, то не здається. Тож, дівчат, завжди прислуховуйтесь до себе, до своїх відчуттів і завжди краще зупинитись на якомусь початковому етапі, ніж потім довго розбирати все у психотерапевта. Себе ви маєте берегти у першу чергу і пам'ятайте про це. А поки я вам дякую, що ви дійшли аж до цього моменту. Усім цьомчики і побачимось у наступному відео.
I don't ever slow up, no I don't take I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a